Виконуємо номер 1687 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, 2023 рік. Три однакових кубики, довжина ребра кожного 3 см, склали разом так, що отримали прямокутний паралелепіпед. Знайди об'єм і площу поверхні отриманої фігури. Знайдемо спочатку площу поверхні, а потім об'єм. Запишемо розміри нашого прямокутного паралелепіпеда, який отримали. Отже, його довжина складається він із трьох кубиків. Довжина ребра 3 см. Отже, 3 множимо на 3, це буде 9 сантиметрів. Далі ширина у нас не зміниться, як і була, буде 3 см, і висота також 3 см. Ну, а тепер знаходимо площу поверхні. Площа поверхні прямокутного паралелепіпеда обчислюється за формулою. Знайдемо нашу площу поверхні. 9 множимо на 3, 3 множимо на 3 і 9 множимо на 3 ще раз. 3 множимо на 9 – 27, 3 множимо на 9 – 27. 27 додати 27 – це буде 54, 54 додати 9 буде 63. Отримаємо 126 сантиметрів квадратних. Площа поверхні отриманої фігури. Ну, а тепер знайдемо об'єм. Спочатку знайдемо об'єм одного кубика. У нас його розмір ребро 3 см, тому 3 піднесемо до куба, це 3 множимо на 3 множимо на 3, буде 27 сантиметрів кубічних об'єм одного кубика. А у нас таких кубиків 3, тому 27 множимо на 3. Отримаємо 81 сантиметр кубічний. Це об'єм отриманої фігури. Записуємо відповідь.
В умові задачі стоїть питання: знайди об'єм і площу поверхні, тому 81 сантиметр кубічний і 126 сантиметрів квадратних. Номер 1687 виконано.